двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року починається нова ера в житті Сполучених Штатів Америки, ну, очевидно, і всього світу. До влади приходить Дональд Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. Напередодні інаугурації Трамп зібрав своїх прихильників у Вашингтоні і заявив про те, що головне завдання його президентства – це покінчити з війною в Україні, ну і не допустити Третю світову війну. Про Росію Трамп нічого не сказав. Але в цей же час Сі Ен Ен повідомляє про те, що помічники Дональда Трампа вже домовляються про телефонний дзвінок Трампа Путіну. Чи Путіна Трампу, поки що невідомо. Але сам факт, що після інаугурації Трамп збирається поговорити з Путіним і домовитись про ймовірну зустріч. Ця зустріч, як відомо, може відбутися у Швейцарії. Принаймні, ця країна заявила про те, що готова надати майданчик для перемовин лідерів Сполучених Штатів Америки та Росії. Для нас найголовніше, друзі, це чи стане все-таки питання України головним в зовнішній політиці Трампа. Бо від цього залежить майбутнє російсько-української війни і, головне, умови, за яких ця війна може призупинитися або зупинитися. Поки що із зовнішньої риторики і риторики помічників Трампа не зрозуміло, на яких умовах Сполучені Штати Америки мають домовитись з Росією про припинення війни в Україні. Але те, що це не відбудеться упродовж двадцяти чотирьох годин після інаугурації, це вже очевидно. Наразі Трамп готує пакет указів, які будуть оприлюднені одразу ж після інаугурації. Мова йде про скасування деяких рішень президента Байдена. Як сказав Трамп, ці рішення є дурними і ці рішення будуть відмінені. Очевидно, ми побачимо іншу Америку, інший Вашингтон, інші перемовні позиції і інші заяви, які будуть лунати з адміністрації Дональда Трампа. Ну, а поки що весь світ і Україна, звісно ж, живе в очікуванні. Можливо, це ілюзія, що Трамп прийде і порядок наведе. Але от подивіться, як журнал Time зустрічає нового сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Абсолютно очевидно, що тижневик, який є популярним в Сполучених Штатах Америки, дає зрозуміти, що Трамп приходить вдруге, і Трамп хоче залишитися в історії світу, в історії Сполучених Штатів Америки, і, очевидно, він хоче бути світовим лідером, про якого будуть згадувати ще довгі і довгі роки.